Класична модель Ontario вісімдесят вісім сорок вісім зі сталлю A U S вісім випускається досить давно. Зараз зробимо її розборку та зборку. Можливо, навіть на час, але не впевнений. Давно з цим не тренувався. Отже, класичний ніж, один з найкращих у своєму ціновому діапазоні. Що ж, тепер візьмемо його розбирати. Осьовий Торкс Т вісім, маленькі гвинтики Торкс Т шість. Якщо вже розбирати, то зробимо повністю всі гвинти, відкрутимо і повністю також і зберемо. Кліпсу відкручуємо. <clears throat> Яка, до речі, переставляється в чотири положення.
Бонка прикручується разом з гвинтом. О! Все, відкрутилася боночка. Тепер можна всіх їх витащити і зняти накладку також. А ні, ще осьовий теж з цього боку треба так само відкрутити. Всередині знаходяться шайби бронза плюс фторопласт. Причому бронза вона ближче до металевого лайнеру, до сталевого лайнеру, а фторопласт вже на самому клинці знаходиться. Це дозволяє ножу дуже швидко відкриватися і дуже легко. Так, гаразд. Це покладемо сюди. Залишилося зняти самі боночки. О, є. Бонки достатньо сильно сюди запресовані, не знаю, чи варто їх знімати, ну так вже і залишимо. Отже, розібраний ніж Ontario Rat вісімдесят вісім сорок вісім.
Так, отак має бути. Кліпса, клінок, накладки із нейлона, сталеві лайнери, бонки і купа гвинтів. Тепер давайте назад збирати. Ось ця боночка випала, ми її ставимо назад. Іншу сторону, да, інша накладка взагалі. Ця бонка випала, і зараз першою перекручу, щоб вона від нас нікуди не втекла. Шайба бронза плюс фторопласт. Додамо трохи блюлюбу, до речі, дуже класна смазка, і тільки її використовую для всіх ножів, ну і результати відповідні. Так, так. Тут є зріз. Так, на боку. Ось тут, якщо придивитися, є зріз. То потрібно так само вставити штифт осьового. Це зроблено для того, щоб коли закручуєш осьовий гвинт, він не перекручувався сам по собі. І було легше його закрутити і відкрутити. Так, наш торкс Т вісім.
Спочатку головне трохи наживити, вже потім закручувати з усієї сили. До речі, можна побачити, що тут всюди на гвинтах є синій фіксатор. Клиночок та ще одна боночка. Накриваємо з цього боку, з іншого. І так само трошки мастила. Не забуваємо, що на клинок спочатку йде фторопластова шайбочка, а потім мідна. З цього боку тепер ще. Так, далі.
Всі ж гвинти вже майже на місці. Ну і потім ще кліпсу, яку останньою. Так. Є. Тепер ще осьовий дотягнути. Але перед цим його теж посадимо на фіксатор, як він і був. Це основний гвинт, який може розкручуватись, на який йде навантаження, коли ми відкриваємо і закриваємо ніж. То варто обов'язково відновлювати фіксатор, якщо ви відкрутили його чи хочете відрегулювати. Так. Так, затягнути.
Кліпсу за бажанням можна переставити в будь-яке положення, як вам зручно. Ну, поставимо так, як вона і була з самого початку. Не варто докладати зайвих зусиль, щоб не зірвати болт і потім його не міняти на інший. Все, розборка, зборка ножа Ontario вісімдесят вісім сорок вісім закінчена.